Ваша праця, вона мега потрібна нам. Ми цінуємо вас. І я особисто, знаючи вас, знаю, як ви працюєте, і вам щиро сердечно дякую від себе особисто, від тих, хто з вами працює, хлопців. І хочу, щоб ваша праця була оцінена і щоб ви завжди гордилися собою, хто ви, звідки і кого ви представляєте в цьому нашому світі. Андрій Іванович, Іван Іванович.
А я хочу, шановні колеги, дорогі колеги, чесно побажати нам всім, щоб у нас не було клієнтів. Не буде клієнтів, це буде означати, що у нас дійсно здорова нація, і ми можемо тільки рухатися вперед. Ну, зараз такі часи, що все рівно ми мусимо допомагати і людям, і один одному, і військовим. Ну, я, наприклад, не ділю військових і людей якось. Для мене це однакові клієнти. Знаю, що це дуже затребувана робота на даний час, але кажу, відверто сподіваюся, що їх стане з часом менше і ми не будемо потрібні. А якщо і потрібні, то просто для вирішення певних якихось особистих питань. Дякую вам щиро, щиросердечно, і дуже приємно було з вами всіма познайомитися сьогодні. Надіюся, наша співпраця так і буде продовжуватися і надалі. І це не перший мій візит буде, тому що я тільки недавно прийшов в управління, і мені, скажу так, дуже до душі і до серця саме ця робота, в якій я працюю дуже теж давно. А зараз, як то кажуть, до найголовнішого. Хочу від імені командувача, бригадного генерала Шведюка, від імені полковника Демидюка привітати Гапич Галину Богданівну з цим професійним святом, Всеукраїнським днем психолога. Побажати вам щастя, здоров'я, натхнення, всього найкращого, стабільності і, як то сказати, ментального здоров'я.
Дякую. Дякую. Щиро дякую.
Дякую вам. Гладюк Софія. Теж я вас вітаю. Дякую вам щиро. Родзяк Марія.
Дякую.
Дякую вам. Павлюк Світлана. Дякую вам.
Дякую вам.
Дуже щиро.